Назва переказу Полянський князь. Його ім'я звучить у назві столиці нашої держави. Відомо про нього вкрай мало. Чи справді був засновник Києва князем? Літописець передав нам зміст іншої легенди. У ній розповідається, що Київ був звичайним собі чоловіком, перевозив людей через Дніпро на своєму човні. Та повірити в те, що місто, назване ім'ям Перевісника, важко, тому що всі міста в той час і пізніше називали іменами правителів. Та й сам Літописець цю легенду заперечує він говорить, що не ходив би Кий до Царгорода, якби був звичайним перевісником. Літописцеві відомо. Що кий брав участь у військовому поході. Ось чому сам автор літопису впевнений, що кий був князем. Літописець розповідає, який як об'єднував руські племена, творив могутню державу, здійснював переможні походи в чужі краї. Сучасна наука довела, що князь Кий Реальна історична постать